Добрий день, я вітаю всіх на нашій конференції і дякую також усіх, хто ще залишився і буде працювати далі. Так, у мене дуже перекликається, причому це не першого разу. Ми вже якось виступали з Олексієм Васильєвим на одному семінарі, і також у нас були дуже похожі назви. Інноваційні і інноваційні українські розробки, патентування у фокусі. Я почну з того, що... Зараз, хвилиночку. Я дуже прошу, допоможіть мені, щоб ми не втрачали часу.
Давайте.
А, не в ту сторону, все, дякую. Дякую. Дякую, все працює. Ближче. Дякую. Чутно? Так, дякую. І так, сьогодні світ охоплений великою хвилею глобалізації, технологічних змін, а також змін тенденції в області економіки. І мені здається, що найбільш влучно про зміну тенденцій в економіці сказав Сет Голдін, що ви бачите, який сказав, що сьогодні вік – це вік ідей. Найбільш популярним моделлю суспільства є інноваційна модель суспільства, яка характеризується сьогодні не тільки наявністю природних ресурсів, високого рівня виробництва, а також і здатністю бізнесу до генерування ідей, а також їх втілення, що саме головне. Ну, інноваційна модель суспільства також характеризується великою ділянкою креативної роботи, креативної праці, творчої роботи. На цій схемі наведена трикутник, пірамідка, і я його знайшла в одному з посібників для інноваційних менеджерів Сполучених Штатів, що в плані до 2017 року отакий має бути розподіл між креативною роботою і некреативною, в тому числі тільки маленькі сегменти некреативної машини і маленький сегмент некреативної ручної роботи. Так це планує Сполучені Штати Америки. Навряд чи погодиться з цим всей світ, але модель Силіконової долини є добрим приміром того. Так, знову не туди. Для того, щоб... Мені дуже подобається сьогодні, як коли на каналі новин говорять про те, що ми говоримо тільки факти, а висновки ви робіть самі. От якісь факти, чим складніше становляться товари, що випускаються, і продукція, що виробляється, тим більше значення набувають Інтелектуальна власність. Права інтелектуальної власності сьогодні є в певній мірі лакмусом інноваційності підприємств, вибачте, країни. І щоб якось мати якусь статистику і факти, я користувалась даними, статистичними даними Всесвітньої організації інтелектуальної власності, Всесвітнім економічним форумом, а також статистикою Державної служби інтелектуальної власності. Ну, з 12-го року кількість заявок, що подається у національне відомства, впевнено випередила Китай. Кількість заявок, які подається в Китаї, на 100 тисяч перевищує, ніж та кількість заявок, яка подається в Сполучених Штатах. Це вже виклик, досить такий. Сьогодні була презентація китайського патентного повіреного, який говорив про дані 2013 року. Я там не все зрозуміла, але зрозуміла, що кількість заявок подається ще більше. Ми бачимо, що на 100 тисяч більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. За 23 роки існування України кількість заявок була всього подана на винаходи 240 тисяч. Незважаючи на те, що така велика кількість заявок на винаходи, на кількість заявок на корисні моделі ще більше. І в рази перевищує, чим ті заявки, які подаються в таких досвідчених і з великою історією країнах, як Німеччина, як Італія, Іспанія. Але на цій схемі видно, що тут на непоганому місці знаходиться Україна, на п'ятому місці. Більш детально щодо заявок, які подаються в Україну на винаходи і на корисні моделі. Це статистика, яка наводиться у випусках промислової власності за останні 5 років, але за перше півріччя. З цього ми бачимо, що щодо винаходів, кількість, яка подається за один і той ж період, майже є на одному і тому ж рівні, тобто змінюється не дуже. При цьому кількість заявок, які подають національний заявник, тільки на 2% більше, ніж кількість тої заявки, які подають іноземні заявники. Тобто в Україну дуже багато ідуть і іноземні заявки. І також зверніть увагу на те, що іноземний заявник подає в Україну свої заявки через процедуру PCT, міжнародну процедуру патентування. Картина щодо корисних моделей. Корисні моделі видно, що їх подається в Україну більше, ніж заявок на винаходи. І За останні 5 років також динаміка зберігається, але розподіл між тими заявками, які подаються іноземним заявником і нашим заявником, дуже відрізняється. Майже всі заявки подаються саме українським заявником. Ну, це із останньої статистики, те, що я вам говорила, що вся кількість заявок, яка була подана за 23 роки існування України, 239 тисяч, і на винаходи 108 тисяч, ні, це патенти, які були видані на винахід 108 тисяч, які підтримуються, також дуже важливий показник, патенти, які підтримуються, чинність патентів підтримується, ну, трошки більше, ніж 25%. Я вам так скажу, що ці 25%, але більшість з них це іноземні винаходи, а не національного заявника. Національний заявник добре, якщо підтримує до 3-5 року. Я вибачаюся, але... <laughs> Дякую.
Ні.
Артем. Артем, можете нам допомогти?
Скажите нам, в какую сторону направлять?
А давайте попробуем, может, сюда, а потом туда. Ничего. Я вибачаюсь. Тоді я, щоб не гаяти часу, скажу вам... Так, а там переключається? Тоді переключайте там. А, знаєте так. <laughs> Дякую. Це статистика щодо подання міжнародних заявок. Зрозуміло, що заявка тим цінніша, чим більше на неї тратиш коштів. Іноземні заявки, безумовно, дорожче коштують, <laughs> як для нашого заявника, так це в рази. Динаміка патентування до подачі міжнародних заявок. На першому місці знаходяться Сполучені Штати Америки. І взагалі в винаходах сьогодні задають, безумовно, моду це Сполучені Штати Америки і Китай. Я згодна з тим, що Южна Корея також зробила дуже великі успіхи. Це слайд, на якому показана кількість заявок, які подаються Україною. Динаміка дуже непогана, але кількість заявок, які подаються по міжнародній процедурі, не дуже висока. 150, мені здається, там.
Знаєте, це не я. Так, добре. Тоді, підводячи результати щодо патентування, ми бачили, що одним із таких добрих показників у нас є показник корисних моделей. Та чи говорить це про високу дуже інноваційність? Про що взагалі воно говорить? Корисна модель з'явилась в Україні в 94-му році з введенням закону про винаходи і корисні моделі. Перші 10 років цей об'єкт інтелектуальної власності не користувався великою популярністю. І тільки в 2004 році, коли припинено була прийом заявок на винаходи, за якими видавались деклараційні патенти, а також внесенням змін до закону, де корисна модель, де об'єктом корисної моделі став не тільки пристрій, але і спосіб, і речовина, і навіть застосування відомого за новим призначенням, український заявник дуже активно став користуватися цим об'єктом інтелектуальної власності. На жаль, це говорить про те, що український заявник активний, рівень підготовки непоганий, але винахідницький рівень слабкий. І тому він любить біль. А якщо ще додати тому, що підтримується не дуже велика кількість патентів українського заявника, це говорить про те, що і комерціалізація на не дуже високому рівні. І це дуже добре співпадає з тими даними, які також міжнародні організації оцінюють. Перш за все, це глобальний інноваційний індекс. За глобальним інноваційним індексом Україна посідає 63 місце серед 143 країн. Це непоганий, це середній рівень. Ну, я вже не знаю, в який бік. Артем, можете мені, будь ласка, перед цим? Ні, змініть, будь ласка. Рейтинги, вірніше, елементи оцінки, за якими оцінювались, це інституційна основа, бази, далі інфраструктура, рівень комунікації, так, от, ні, це вже глобальний індекс, це вже інше, ні, це раніше, це не той коефіцієнт. І ще раніше. Так, інституційна база, людський капітал, дякую, я буду так. Людський капітал та дослідження, інфраструктура, рівень розвитку ринку, рівень розвитку бізнесу, результати знань в області, в галузі знань і результати в області творчості. Так от, Якщо Україна знаходиться в першій табличці, в невеликій, це лідери. На першому місці тут знаходиться Швейцарія, далі Великобританія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Нідерланди, мені здається, <laughs> Нідерланди. І шосте місце тільки займають Сполучені Штати Америки. Україна своїм 63 бальним, не бальним, а ну, місцем попала в 12 країн, які сьогодні називають як нові новатори. І рядом серед них і Китай, і Молдова, ну і ті країни, які ви бачите. Тут рейтинги і бальна оцінка. Два показники, які знаходяться на вищому рівні, ніж загальний індекс, тобто 63. Це людський капітал і дослідження, і вміння користуватися знаннями, результати у галузі знань. Це наші сильні сторони, це сильні сторони українського заявника, завдяки яким, ну, я вважаю, що в Україні є шанс. Аналогічно Всесвітнім форумом, Всесвітнім економічним форумом розраховується глобальний індекс конкурентоздатності. Тут частина з елементів оцінки співпадає, це та ж інституційна база, комунікації, рівень розвитку ринку, рівень розвитку бізнесу, але є і ще більше економічних показників. Ну, якщо комусь цікаво, можете подивитись, яким чином це визначається. Він визначається за відкритими статистичними даними, а також за опитуванням провідних компаній. І за цим показником Україна, бачите тут, як цей коефіцієнт. Дякую. Все. Значить, ви бачите, що на якому рівні знаходиться цей коефіцієнт, він також знаходиться десь посередині. З 7 можливих балів також знаходиться на рівні 4,1, 4. Всесвітній форум, економічний форум визначив 24 організації міжнародних, які є найбільш інноваційними, і їм присвоєно звання The Technology Pioneers. Саме сьогодні у них почалась конференція про присвоєння цього в китайському місті Тяньянь. До 23-ї річниці всі чули і бачили про те, що в Україні також було названо 23 кращих винаходи, починаючи з чайки, човна, який притоплювали і уникали вогонь, до сучасних enable Talking Glove, розроблена студентами і яка отримала перше місце, а також електричний трамвай Піроцького, вертоліт Сікорського. Щодо вертоліта Сікорського, я просто скажу, що син вашої колеги, нашої колеги Укрпатента Наталії Турич створив 2008 року чудовий фільм про видатного Ігоря Сікорського, який народився в Києві у родині поляків. Це також дані пропускаємо. І хочу вам ще також представити кілька дуже таких інноваційних розробок, з якими я безпосередньо мала до яких відношення, як допомагала оформлювати права інтелектуальної власності. Це, перш за все, симулятор людини Мороза Василя Максимовича. Мороз Василь Максимович, герой України, видатний академік, він ректор Вінницького національного університету. Над цим симулятором він працював 15 років, і тільки сьогодні він зміг. Цінність цього симулятора, що можна моделювати реального пацієнта, продивитися, як буде впливати на нього лікування, тобто доктор Хаус комп'ютерний. Інша така розробка,
Інна Поліщук вже просто чекає свого.
все. Маяк ролик, і все ж таки хотіла сказати про дуже інноваційне підприємство. Це «Пілар», яке починало з одного патенту, який я досі пам'ятаю, а зараз це майже міжнародна компанія. Дякую за увагу.